Якби я виграла мільйон, я б собі орендувала помешкання в облраді. Але оскільки мільйона нема, і це найближчим часом мені явно не світить, оскільки я навіть лотереї не купую, то хіба що я збудую собі з цього снігову хатку, буду тут жити.
Мільйон всего лишь? Марин. Квартира. Машина. На бизнес и хватит.
Я не знаю. Чесне слово, це нереальні гроші.
Ні, гроші не буває, не виграють. Це ми таке не віримо. Лично я за себе кажу.
Відкрила власний бізнес. Ресторан купила. Це в мене мрія.
Вірі 8 марта все тратим тільки на жінок. Ну, мабуть, так, да. А як же інакше? Тільки так.
Віддав би комусь. А на що мені так добре.
Якщо я виграю мільйон, я буду їсти пиріжки не з горохом, а з гречкою. А ще я буду подорожувати Україною. А почну свою подорож, мабуть, що з Карпівець.
Я навіть не уявляю собі, що б я робила, якби я виграла мільйон. От вам здається, о, я б то, я все, да. А я навіть не знаю, це вже вік.
Якби ви виграли мільйон, на що ви потратили?
На девушек.
Ну что?
А що на девушек?
Я бы поехал в Бразилию на карнавал. И гасал бы с мулатками. Да. Я бы положил в банк, короче, открыл бы какой-то такой свой бизнес и тому подобное.
Ночний клуб.
Да. На острове, на пляже. Ну.
Ну, наверное, дом бы купил.
Дуже тяжке питання. От коли буде мільйон в руках, тоді я буду над цим задумуватися.
Чуєш, Міка Ньютон, ти вже нікуди не їдеш. Я виграла мільйон і Україну на Євробаченні буду представляти я.